Що якби міфи стали реальністю? Гігантські хижаки, поєднання різних диких порід – це не фантастика, а справжні тварини, яких створили люди. Чи дійсно це науковий прорив, чи втручання у природу, яке несе невідомі наслідки? Давайте розглянемо найбільш вражаючі гібриди котячих. Лігр. Це величезний гігант, народжений від схрещування самця лева та самки тигра. Найбільший представник котячих у світі, що може сягати понад чотириста кілограмів і досягати чотирьох метрів у довжину. Незважаючи на свій грізний вигляд, лігри зазвичай доброзичливі до людей, але мають проблеми зі здоров'ям через невідповідність генетики батьків. Тигон або тигролев – результат схрещування тигра та левиці. Вони не такі великі, як лігри, бо успадковують від матері ген, що стримує ріст. Однак тигони мають більш помітні тигрові смуги на тілі та іноді зберігають поведінку тигрів. Вони можуть давати потомство, створюючи ще більш унікальні варіації, наприклад, титигонів. Яглев – незвичайний хижак, народжений від ягуара та левиці. Його м'ясисте тіло схоже на ягуарове, але колір шерсті ближчий до лев'ячого, з темними розетками по всьому тулубу. Це неймовірне поєднання сили, грації та дикої енергії. Леопон. Ще один рідкісний гібрид – результат схрещування левиці та леопарда. У леопонів грива як у лева, але струнке та гнучке тіло леопарда. Вони значно витонченіші за інших котячих гібридів і зберігають унікальну здатність лазити по деревах. Саванна. Не плутати з саванною, де живуть леви. Це гібрид сервала, дикої африканської кішки і домашньої кішки. Вони мають довгі ноги, плямисте забарвлення і надзвичайну грацію. Саванни дуже прив'язані до людей. Легко піддаються дресируванню і навіть можуть гуляти на повідку. Гібриди котячих – це справжнє творіння науки та людської допитливості. Але наскільки етично створювати такі види? Чи не порушує це закони природи? Пишіть у коментарях свою думку та підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві факти про світ навколо нас.